Вітаю вас, українці! Це Detali I F. Моя компанія бере участь у наближенні перемоги з першого дня. Дякую вам, що довіряєте нашим автозапчастинам і долучаєтеся з кожною покупкою до того, що ми можемо робити добрі справи.
Вашій увазі кліпса, котра застосовується для кріплення обшивки дверей або дверних карт у автомобілях сімейства VAG, таких як Passat B шість, Audi A шість C шість, A вісім T T, Skoda Superb два, Volkswagen Caddy три, Jetta три, Touran. Оригінальний заводський номер шість Q нуль вісім шість вісім двісті сорок один А. Дана кліпса завжди є в наявності у інтернет-магазині Detali I F у великій кількості. У нашому каталозі має номер D F сімнадцять шістсот тридцять вісім. Ласкаво просимо до нашого інтернет-магазину для здійснення покупок. Якщо ви не впевнені, чи ця кліпса підходить до вашого авто, менеджер провірить це по VIN-коду. Вдалих покупок!
Нагадаю вам про потребу підтримки україномовного Ютуба. Вам ж не важко, а нам приємно. Тому з вас лайки, вподобайки, з вас підписка і саме головне коментар. Я думаю, найкращим буде Слава Україні!